Добрий день, любі друзі! Я з України, мене звати Ольга, і канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І сьогодні хочу зняти такий майстер-клас, як я роблю ось такі краї, коли хочу зробити, в'яжу светр, тут в мене буде розпорки по боках, то є спинка, тут патент високий, напереді буде трошки нижчий, тож і з боків розпорки. Тож, як я роблю ось такий край. Хочу зняти майстер-клас. Я спинку вже зв'язала, починаю перед. Майстер-клас мені не вийшло зняти на пройму вгорі, тож просто розкажу пізніше, в якомусь іншому відео розкажу, як я роблю пройму наверх, а зараз я покажу, як я роблю краї такі. У мене набирала я петлі самим звичайним способом. Число петель кратне, кратне чотирьом. Тож в мене на спицях сто шістдесят петель. І починаю я в'язати так, то в мене виворотня сторона. Першу петлю я завжди пров'язую ось так, за верхню півпетлю лицевою петлею. Друга в мене петля буде теж лицева, тож я пров'язую її за верхню півпетлю. Ось так. Третя петля в мене буде виворотня, я її не пров'язую, я її знімаю, нитка перед роботою і петлю знімаю. Ось так. І далі в'яжу патент два на два. То в мене буде дві лицеві, то в мене виворотня сторона, дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві і дві виворотні. І так до кінця ряду. Так, і в кінці ряду я пров'язала дві виворотні, тепер в'яжу дві лицеві. Тепер в мене йде лицева петля, виворотню, нитка перед роботою, виворотню петлю знімаю і в кінці лицева за верхню півпетлю, за передню півпетлю, ось так. О. Тепер я починаю в'язати перший ряд. Перший ряд у мене з лицевої сторони, відлік починається з лицевої сторони, то просто в мене так був як підготовчий ряд. Тепер йде перший ряд. Значить, першу петлю знімаю, я в першому ряді роблю добавочний ще ряд. Зняла першу петлю, Наступну лицеву пров'язую за верхню півпетлю ось так лицевою, виворотню петлю нитка перед роботою, виворотню петлю просто знімаю, не пров'язуючи. Тепер беру нитку ось так заводжу назад, виворотню петлю знімаю, переводжу нитку наперед, виворотню петлю назад одягаю, повертаю роботу і в'яжу нитку, підтягую і в'яжу лицева петля за верхню півпетлю, нитка перед роботою, виворотню петлю знімаю і пров'язую останню петлю лицьовою за верхню півпетлю. Ось так. Зняла. Тепер повертаю роботу і знову пров'язую. Першу петлю знімаю, лицеву пров'язую за верхню півпетлю, нитка перед роботою, виворотню петлю знімаю, не пров'язуючи, і пров'язую дві виворотні петлі. Отут я зачіп, переплітала перші дві петлі то край, а третю петлю я просто знімала, обвивала ниточкою для того, щоб тут не було дирочки. І далі в'яжу до кінця ряду звичайною резинкою два на два, дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві і так до кінця ряду. Тепер в кінці першого ряду останні дві петлі резинки пров'язую виворотньою, тоді першу петлю лицьову за верхню півпетлю пров'язую, нитка перед роботою, виворотню петлю знімаю і останню петлю пров'язую лицьовою за верхню півпетлю. Ось так. Повертаю роботу, знімаю першу петлю, першу лицеву пров'язую за верхню півпетлю, нитка перед роботою, знімаю виворотню петлю. Тепер нитку заводжу за роботу, знімаю лицеву петлю, нитку переводжу перед роботу, перезнімаю лицеву назад на ліву спицю, повертаю роботу, пров'язую, підтягую ниточку, лицеву петлю за верхню півпетлю пров'язую, ось так, нитку перед роботою, виворотню петлю знімаю і крайню петлю за верхню півпетлю ось так пров'язую лицевою. Ось. Повертаю роботу, То вже в нас буде другий ряд. Першу петлю знімаю, лицеву пров'язую за верхню півпетлю ось так, лицевою, нитку заводжу перед роботу, знімаю виворотню петлю і далі в'яжу резинку, звичайно, лицева, дві лицеві, дві виворотні і так до кінця ряду. То я зробила додаткові ряди, пров'язала з краю, щоб не піддирався край. Бо він, бачите, тут ми одну петлю знімаємо, не в кожному ряду пров'язуємо, і ряд він виходить коротший край. Щоб він нам не вкорочував полотно, не стягувався край, я додаткові ряди пров'язую. Я їх пров'язую не в кожному ряді. Я, наприклад, пров'язувала, коли пров'язувала в спинці, я пров'язувала, в мене спинка, на спинці резинка тридцять два ряди, по-моєму, тридцять два, тридцять три ряди. тридцять четвертий ряд підготовчий до узору. тридцять три ряди, тридцять третій ряд у мене лицевий, і я е, в першому ряді, в другому додаткові ряди пров'язувала, потім п'ятий, шостий, п'ятий на початку, ну і в шостому кінці, одинадцятий, дев'ятнадцятий і двадцять сьомий. П'ять разів я робила додаткові ряди з краю, ось тут пров'язувала. Так. І в'яжемо резинкою до кінця ряду. Дов'язую ряд до кінця, дві лицеві, і в кінці ряду залишаються три петельки. Одна лицева за верхню півпетлю, ось так. Нитку переводжу перед роботою, виворотню петлю знімаю на праву спицю і е, останню крайню петлю пров'язую за верхню півпетлю, ось так лицевою. Повертаю роботу, першу петлю знімаю, ось так, нитка перед роботою, лицеву петлю пров'язую за верхню півпетлю, переводжу нитка перед роботою, виворотню петлю знімаю на праву спицю і дві виворотні, то в нас третій ряд, дві виворотні, дві лицеві, звичайною резинкою в'яжу до кінця ряду. Наступний ряд, добавочні ряди я буду робити в п'ятому, п'ятому ряді. Так, а то у нас третій ряд. Значить, добавочних рядів я не роблю, я просто в'яжу край, щоб він не закручувався і гарно виглядав. Дов'язую я перший ряд до кінця, дві лицеві, дві виворотні, І в кінці ряду знову у нас залишається три петлі. Лицева за верхню півпетлю, нитку перед роботою, виворотню петлю знімаю і останню петлю за верхню півпетлю ось так лицевою пров'язую. Ось. Повертаю роботу і знову в'яжу. То вже в нас четвертий ряд. Лицеву за верхню півпетлю, ось так. Нитку перед роботу, виворотню петлю знімаю і в'яжу резинкою, продовжую в'язати до кінця ряду. Зараз буде слідуючий ряд п'ятий, я ще раз покажу, як я подвійні, подвійні краї роблю. Дов'язую четвертий ряд до кінця, дві лицьові, і тепер знову залишається три петельки. Лицева за верхню півпетлю, нитка перед роботою, виворотню петлю знімаю і останню петлю крайню пров'язую за верхню півпетлю ось так виворотньою. Повертаю роботу, то в нас п'ятий ряд, значить в мене буде додатковий ряд на край, з краю. Значить, першу петлю, нитка отак перед роботою, першу петлю знімаю, ось там в мене петля, пров'язую лицеву за верхню півпетлю, нитка перед роботою, виворотню петлю знімаю. Тепер нитка за роботою, виворотню одну петлю знімаю, обвиваю її ось так ниточкою і назад повертаю петлю на ліву спицю. Повертаю роботу, підтягую ниточку і пров'язую лицеву петлю за верхню півпетлю. Ось так. Нитка перед роботою, виворотню петлю знімаю на праву спицю, тепер крайню петлю за верхню півпетлю ось так пров'язую лицевою. Ось. Повертаю роботу і п'ятий ряд вже в'яжу до кінця. Першу петлю я зняла, лицеву за верхню півпетлю, нитка перед роботою виворотню зняла і продовжую в'язати дві виворотні, дві лицеві до кінця ряду. В кінці ряду ще зустрінемося, я покажу ще там. Дов'язую п'ятий ряд до кінця, дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні, і в мене залишається дві петельки. Значить, лицева за верхню півпетлю, нитка перед роботою, виворотню зняла і лиц... крайню лицевою за верхню півпетлю. Нитка перед роботою в мене, повертаю роботу. Тут зараз буде знов подвійний е, край.
Зняла крайню петлю, лицеву за верхню півпетлю, нитка перед роботою виворотню петлю зняла, нитка за роботою лицеву петлю зняла, переводжу петлю перед роботу і лицеву петлю назад повертаю на ліву спицю. Повертаю роботу, ниточку підтягую і пров'язую лицеву за верхню півпетлю. Нитка перед роботою, виворотню петлю знімаю і пров'язую крайню петлю лицевою за верхню півпетлю. Ось так. Повертаю роботу і в'яжу шостий ряд. Крайню петлю, ось так, нитка перед роботою, нитку донизу, щоб правильно зняти ось ту петельку. Зняла лицевою за верхню півпетлю, нитка перед роботою, виворотню петлю знімаю і далі в'яжу звичайну резинку, дві лицеві і дві виворітні. Ну, далі показувати вже немає смислу, я показала два рази, як я подвоюю краї і як я пров'язую в кожному ряді. Ось так в мене не резин, край рівний з резинкою, не підтягує краї. І краї, я їх так пров'язую, щоб вони в мене не закочувався край, а був гарний край і не треба би було гачком обробляти. Ось такий в мене край виходить, коли я в'яжу светр з розпоркою. Тут я зшивати не буду, тож буде розпорка, тож в мене буде такий красивий край і не буде закочуватися. Ну, на цьому закінчую свій майстер-клас. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую всім за увагу, дякую, хто зі мною захотів зв'язати собі такий край. Підписуйтеся на канал. Всім па-па! Легких вам петельок і гарного вам дня чи вечора пов'язати. До побачення!